Брати Капранови продовжують свій творчий експеримент – виступи у кожній області України. З березня вони об'їхали близько 170 великих та малих міст та поспілкувалися зі своїми читачами, а також презентували новий історичний роман «Забудь річка».
Ми спочатку дуже багато спілкуємось, ми ж живемо в одній хаті, їздимо в одній машині, сидимо в одному кабінеті, і весь час іде розмова. І от ці розмови вигадуються сюжети, вигадуються образи, вигадуються характери, все. І потім, коли ми вже домовились, у нас є план, роман вже розписаний поепізодно, так як сценарій кінофільму. От тоді ми сідаємо і починаємо писати. Ну, наприклад, я пишу там перший, другий, третій епізод, Дмитро пише четвертий, п'ятий, шостий, потім ми міняємось.
В результаті численних перехресних редакцій текст набуває стилістичних особливостей двох особистостей одночасно. Суперечки інколи виникають, але брати мають особливий підхід до таких ситуацій.
Ми вміємо сперечатися конструктивно. В результаті наших суперечок з'являється думка третя. Тобто ми ніхто не б'є по столу кулаком, не наполягає, от буде так і так. Ми маємо, ну, довго вже ми одне з одним спілкуємось, тому ми просто грамотно вміємо дискутувати. Я думаю, що якби всі співавтори, а може навіть не тільки співавтори, а взагалі люди розуміли, що в результаті суперечки повинно щось народитися, а не зруйнуватися, то було б значно краще і писати, і взагалі щось інше робити.
Зустріч відбулась в рамках проекту Долинської центральної районної бібліотеки «Творча світлиця». У переповненому літературно-мистецькому залі бібліотеки зібралось чимало охочих поспілкуватись та придбати книжки.
Сьогоднішня зустріч надзвичайно чудова. Брати Капранови в Долині виявились неперевершені. Вони заволоділи публікою практично з перших слів. І історія написання творів, подачі творів, презентація.
Зустріч була надзвичайно цікавою, адже брати Капранови, як завжди, в своєму такому гумористичному дусі провели сьогоднішню зустріч, поділилися своїм життям і творчим шляхом. Тому ця зустріч пройшла як на одній миті. Надзвичайно цікаво, захоплено. Дуже багато мені сподобалося відображено в їхній творчості саме освітянська тематика. І дуже багато сьогодні почули порад для наших школярів і для наших вчителів.
Окрім нового роману, гості представили видання 2011 року «Щоденник моєї секретарки», де Капранови досліджують феномен українців, які не вірять у власні сили, але дружньо виходять на майдани. «Кобзар 2000», що перевидавався вже 7 разів, та збірку «Я лайк Україну», яка вийшла до 25-ї річниці незалежності. Буквально на очах розлетілась історична книга «Мальована історія незалежності України». Видання не залишило байдужим і міського голову Долини.
Оця чудова книжка «Мальована історія незалежності України братів Капранових» має бути в кожній міській школі і в кожного вчителя історії. Тому що упорядкований матеріал, зроблений візуалізація надзвичайно сильно, доступно, зрозуміло, і навіть лінива людина не обійде це дослідження. Тому рекомендую, і ми вже домовилися з братами Капрановими, що ми закупимо достатню кількість, щоб кожен вчитель історії в долинських міських школах отримав подарунок цю книгу.
За час чотириденної подорожі брати відвідали Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Чернівці, Коломию, Івано-Франківськ та Моршин. Долина стала завершальним сьомим містом у чотириденному літературному турне братів Капранових. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.